Сучасні псалми Давида псалом 58 Диригентові на мелодію не погуби міхтам давида. Можна в лаці справді говорити правду, чи справедливо судити людей, адже у серці ви виношуєте несправедливість, а на землі ваші руки. Говорять на вже від народження нечестиві стають відступниками від материнско, вони свавільні неправдомовні, мають отруту, схожу до трути змій Dziwnie, bo ja się Чи слід слимака, що проповз як викидень жінки, вони не побачать сонця, Перш ніж ваші горшки відчувають. Справдіна нагорода для праведного є такий Бог, який звершує суд на землі.